Вітаю! Ми готові оперативно розповісти вам про найважливіше із п'ятниці. Залишайтеся на Першому Подільському, аби знати більше. Під час масованого обстрілу України у Хмельницький прилетіла ворожа ракета. Рашисти влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Як зазначив очільник міста Олександр Симчишин, в найкоротший термін перезаживили на генератори, каналізаційно-насосні станції та котельні. Тому понад дев'яносто відсотків споживачів наразі мають доступ до водо- та теплопостачання. Що ж до електроенергії, вона є у частині обласного центру. До вечора обіцяють заживити усіх споживачів, однак міський голова зазначає, кількість планових та аварійних відключень зросте.
Одна з ракет влучила в, знову ж таки, один з об'єктів комунальної інфраструктури Хмельницької територіальної громади. Це вже чергове влучання, починаючи з десятого жовтня. Пошкодження, на жаль, об'єкту завдані дуже і дуже суттєві. Я принагідно дуже дякую нашим ДСНСникам, які моментально, оперативно, швидко ліквідували пожежу. Стосовно збитків, дякувати Богу, постраждалих, поранених попередньо немає. Збитки завдані суттєві, є руйнування на одному з об'єктів освітньому. Це освітній об'єкт, який в південно-західному мікрорайоні, там повилітали вікна. Є пошкодження вікон в багатоповерхових житлових будинках, є суттєві пошкодження так само будинків, вікон в приватному секторі.
У Кам'янці-Подільському розгорівся конфлікт навколо постачання тероборонівцям буржуйок від мерії. Спочатку з'явилося відео, де боєць розповідає про неякісні пічки. А згодом міський голова Кам'янця Михайло Посітко почав виправдовуватися і спробував спростувати цю інформацію вустами вже іншого військового.
На сайті Кам'янець-Подільської міської ради з'явився офіційний відеозапис із спростуванням інформації про закупівлю нібито неякісних буржуйок для тероборони з промовистим заголовком «Спростовуємо неправдиву інформацію».
Всі буржуйки використовуються за призначенням, нормальної якості і саме головне, що ними задоволені військовослужбовці.
Розпочався скандал з відео, де військовий розповідає про те, що за бюджетні кошти їм видали незрозумілі буржуйки, якими неможливо користуватись через неправильну конструкцію.
Я би хотів привезти цю буржуйку, поставити в сесійну залу, і щоб наш міський голова Михайло розпалив і погрівся. Якщо ж ви хочете допомогти з нашого бюджету, так робіть так, щоб сьогодні наша, наші воїни могли зігрітися. Сьогодні ми купуємо буржуйки, купуємо за свої гроші і отеплюємо бліндажі.
Тож, ще раз говорю, якщо ми використовуємо кошти нашого бюджету, контролюйте, будь ласка, підніміть свої місця з цих крісел.
Депутат міської ради Василь Кобильник публічно висловив своє бачення ситуації, наголосивши, що війна не має давати право чиновникам ховати свої, можливо, незаконні справи за гасло «не дестабілізуйте» чи політичне замовлення. Чоловік ще й особисто запросив на бойові позиції персоналії, яких вважає причетними до постачання неякісних печей на фронт.
Очікую Посідка, Міжлумяна та Сігізмундовича. У нас є лижній бліндаж, вони і погріються зі своєю, зі своєю буржуйкою. Я надіюсь, що колеги-депутати, які зараз вже вдома, доведуть цю справу до кінця, не дивлячись на гавки тих шакалів.
У Кам'янець-Подільській мерії ж переконують, що буржуйки, передані військовим, відповідають технічним вимогам, які зазначила сама військова частина в запиті. І наполягають, що в умовах війни для усіх важлива єдність, а непорозуміння з буржуйками – це ніщо інше, як політичні зведення рахунків, і кажуть, що цим конфліктом мають займатися правоохоронні органи.
За інформацією патрульних Хмельниччини, на автодорозі М тридцять Стрий-Ізварине сталася аварія. тридцятирічний водій «Мерседес» не впорався з керуванням та в'їхав в електроопору. В результаті аварії машина розтрощена, а от водій не постраждав. Під час спілкування з чоловіком інспектори виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав результат дві цілих вісім сотих проміле. Перед судом постануть дві хмельничанки, які торгували фальсифікатом. Незаконний бізнес організували дві жінки п'ятдесяти дев'яти та тридцяти двох років. Впродовж дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років вони купили близько півтисячі літрів фальсифікованого алкоголю під виглядом горілки та коньяку і понад три тисячі пачок контрабандних цигарок на загальну суму понад дев'яносто тисяч гривень. Товар реалізовували на території Хмельниччини. Відповідно до висновків експертних досліджень, вказані підакцизні товари не відповідають вимогам Д С Т У. Тепер обидві підприємиці відповідатимуть за скоєне в суді. Школа без укриття, рік без навчання. Учні одного з освітніх закладів Хмельницького уже понад дванадцять місяців не виходять на очне навчання. Все через відсутність укриття. Сховища немає і поруч, самі лише захаращені підвали. Обурені батьки школярів звернулися до місцевої влади. Чи знайшли владці вирішення проблеми, знають наші кореспонденти.
Одна школа у місті, яку не відвідують учні, а ми хизуємось іншими здобутками.
З початку війни діти на онлайн-заняттях, а з відключеннями світла можна сказати, що навчання нема.
Зверніть увагу та нарешті вирішуйте питання з відвідуванням та навчанням у школі.
Такі коментарі обурених батьків з'явилися під одним з останніх дописів мера Хмельницького у соцмережах. Скаржаться, діти уже понад рік не відвідують навчальний заклад. Усе через відсутність у ньому укриття. За словами директорки школи, це питання порушували ще на початку навчального року, проте тоді вирішення проблеми не знайшли.
У нас укриття в школі немає і ніколи не було, тому що школа в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році побудована на плавнях, на плавунах, і е, там немає ні сховища, ні підвала. Ми і раніше вирішували ці питання, е, спілкувалися з колегами, е, пропонували з першого вересня діти першого класу взагалі в нас вчилися в сусідньому навчальному закладі, а потім знаходили можливість для того, щоб забезпечити змішаним навчанням.
І у Хмельницькій громаді така школа далеко не єдина. Як каже заступник міського голови, минулого року із місцевого бюджету владці на облаштування та ремонти укриттів виділили понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Проте, як виявилось пізніше, цих грошей на усі навчальні заклади не вистачило, тому реконструювали лише обрані укриття.
Через безпекову ситуацію, пов'язану із тим, що ми не могли знайти укриття для цих дітей, освітній процес у цій школі організувався, було організовано спочатку за використанням дистанційних технологій. Пізніше ми запропонували батькам вчитися на базі ЗОШ номер чотирнадцять.
Лише після шквалу критики від батьків проблема, яку не могли вирішити цілий рік, зрушила з місця. Укриття знайшлось і навіть не одне.
Силами школи та батьків готується укриття під одним із будинків. Ще буквально на днях приступили до прибирання ще двох укриттів.
Уже цього року з базового бюджету на дві тисячі двадцять третій рік місцева влада виділила десять мільйонів гривень на облаштування укриттів. Але чи вистачить цих грошей цього разу і чи не доведеться батькам доплачувати із власної кишені, невідомо.
Члени поважної ради Дунаєвецької громади, а це декілька десятків активних людей літнього віку, виготовили майже дві тисячі окопних свічок для захисників за період війни. Спільними зусиллями вони, згуртувавшись, роблять усе можливе, аби наблизити нашу перемогу.
Починаємо наш процес з того, що підготовлений картон, спеціальний, з широкою гофрою. Ріжемо відповідно на стрічки до тієї баночки, в яку ми маємо закрутити його.
тисяча дев'ятсот двадцять п'ять свічок за період повномасштабного вторгнення виготовили члени Поважної ради, консультативно-дорадчого органу Дунаєвецької територіальної громади в рамках проекту «Взаємодопомога з рук у руки».
Парафін натоплений, і Валентина Йосипівна у нас головний спеціаліст по цьому, ось вона заливає.
Почали ми дуже просто. От побачили такий сюжет по телевізору і вирішили, що ми теж могли б це спробувати. Перший раз ми прийшли, кожний приніс з собою бляшаночку, кожний приніс кусочок картону, і ми пробували це зробити. Виявилося, що можемо.
Сьогодні до реалізації проекту підключились підприємці, представники влади, пересічні краяни та священнослужителі, які забезпечують поважну раду матеріалами для виготовлення свічок.
Заготовки до свічок робимо один раз в тиждень, це вівторок. Зазвичай приймаю участь в цьому до двадцяти осіб, тому що, бачите, приміщення таке вже аж велике і просто-напросто і більше тут вже немає де подітися. І поки що нема такої потреби на більше, хоч ми могли б і більше. Але від першого разу, коли ми зробили тридцять сім свічок, то ми останнього разу зробили триста тридцять три.
Такі універсальні світильники тут створюють різних розмірів. Готові партії забирають волонтери та військові.
Ці свічки вже до кінця тижня будуть завантажитись в автомобілі, які зараз проходять ремонт, і будуть відправлятися в напрямку якраз Краматорська і далі будуть в напрямку Ямполя і інших міст. Тому дякую вам.
Ми, ми сьогодні всі працюємо на перемогу.
Добре. І разом до перемоги.
Загалом же поважна рада має на меті забезпечити активне дозвілля людей пенсійного віку і завдяки різним напрямкам діяльності посприяти розвитку громади. Сьогодні ж основна їх зайнятість полягає у підтримці В П О та захисників.
З першого вересня дві тисячі двадцять третього року Українська греко-католицька церква переходить на новий стиль для нерухомих свят із збереженням чинної пасхалії. Таке рішення прийняли на архієрейському синоді У Г К Ц. Як зазначили, взяли до уваги численні прохання віруючих. Які зміни чекають на вірян, коли тепер будуть святкувати Великдень, Різдво та інші великі свята, розповів єпископ Кам'янець-Подільської єпархії Владика Іван.
Українська греко-католицька церква прийняла історичне рішення. З початком літургійного року, а це за церковними канонами першого вересня, парафія переходить на новий церковний календар. За словами єпископа Кам'янець-Подільської єпархії Владики Івана, реформа У Г К Ц в Україні матиме два етапи. Зараз зроблений лише перший крок. Щодо святкування Пасхи, то єпископи вирішили трохи зачекати.
Усі свята, які мають сталу дату, наприклад, як Різдво, Богоявлення, Благовіщення, Миколая, Покрови, тобто всі свята протягом цілого року зміщуються на тринадцять днів. Тобто, якщо ми святкували свято Різдво Христового сьомого січня, то будемо святкувати тепер двадцять п'ятого грудня. Свято Богоявлення, Йордан, яке ми святкували дев'ятнадцятого Січня, тепер будемо святкувати шостого січня. Миколая, для прикладу, будемо святкувати шостого грудня. Це юліанський календар, по якому церква живе, скажімо, греко-католицька і православна, він має помилку тринадцять днів, і цю помилку потрібно виправляти. Це є, скажімо, перше. По-друге, великий запит суспільства, особливо, скажімо, цього року, коли розпочалася повномасштабна війна в Україні, і великий запит суспільства був, щоб справді ми виправили цю помилку.
Зичимо мирного вечора та обов'язково побачимося на Першому Подільському. Ми працюємо, аби ви знали більше.